І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайку, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Ukranian State The Great Reborn за Україну. Так, що ж, ми тут. Так, я тут намагаюсь прорватись. Ні, не намагаюсь, я прориваюсь тут до цього вузла постачання. Як тільки я візьму цей вузол постачання, вважайте, я контролюю всю північ. Ой, тут зараз оточення буде. Так, я швидше за цю паняшку прийду. Один день. А я за... Все, нормально, я швидше. Є. Ну, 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 ну. Що ж, тут за... на півночі взагалі можна не хвилюватись, бо в них нема постачання. В мене моментами також нема постачання, але в них ще гірше. Справді кажучи, можна було б північ обрізати ось тут по трьох провінціях, по ось цих трьох провінціях, і стати чисто ось тут. Ось по, по як ти, захід Квебеку. Ось так пройтись. І все, що праворуч, закрити. Ось так ще якось в підтримку. Так, зробимо їм оточення, обмежимо тут північ, спростимо собі задачу. І далі сконцентруємось виключно на південь. Тут оточення закрив прекрасно. Обожнюю. Обожнюю закривати оточення. Давайте тут доробимо оточення північне. Давай. Вам тут трохи лишилось дійти. І буде готове. Тут, до речі, досить багато дивізій я перекрию. Як тільки зайду сюди. Та... Ну, дивіться, тут двадцять сім дивізій. двадцять сім дивізій тут закрили. Ну, для мене це була б жахлива втрата, насправді кажучи. Я б не уявляю, що я робив, якщо б я втратив двадцять сім дивізій. Так і найважливіше, флот відкритого моря. Це купа бонусів по виробництву і максимальна швидкість, і все ось це. Мені цікаво, ось що я роблю? Ось до якого класу ви відноситесь? А я... Так, стоп, я ще, ще не зробив. Мені здається, я зробив кращий корпус. В сенсі, так, окей, давайте тут дві торпеди, сюди глибинні мини, міни, сюди П П О, і сюди універсальну гармату, все. Ось так от. Вісім. Навіть дев'ять треба зробити. Так, е- дуже не вистачає в хойці можливості якось, якось дублювати методи виробництва, тому що ось так власноруч проставляти, це прям якось не дуже. Це справді багато, кожен раз багато часу займає, коли ти робиш новий корпус флот, та, ну, да, новий корпус корабля, і тобі це все переставляти. І це просто кожен раз так багато часу займає. Це дуже погано впливає на ігровий досвід. На мій ігровий досвід. Насправді це прям дратує, і це мені некомфортно. І зараз тут зроблю оточення в оточенні. Просто чому б ні. десять дивізій відбиваю. Закриваємо вас тут. На півночі ми далі не будемо атакувати, тому що там найближчий вузол постачання, ну, його там нема. Якщо подивитись по Канаді, то до цього місця найближчий вузол постачання ось аж тут. Якщо в США дивитись, то він також дуже далеко. Тобто сюди ми не заходимо. Все, ми тут встали, ми тут залишаємося. Тут також <laughs> оточення в оточенні. Дивіться, тут в оточенні в оточенні з двадцяти однієї дивізії. Ну, в плані їм кінець, все. А тут ще більше дивізій зараз буде. Ще, бачите, там відступали. Як красиво. Що, ну давайте по танкам трохи. Все лишилось тут трохи закрите. Ви всі сюди якось. Ні, ви всі просто сюди. Ось так. Все. Розраховую на вас. Ну, авіа... Слухайте. Якось майже тримаємо авіацію. Насправді я б не збільшив. Я збільшую кількість авіації, але я б краще б не збільшував кількість авіації. Бо краще почекати, щоб всі були сучасними літачками. Я щось забагато тут винищувачів додав. Все, все красиво. Так. Що ж, є місце, куди б я хотів пройтись. Давайте для початку сюди зайдемо. Ось сюди ми можемо пройтись нарешті через цю ріку зайти. Так, далі. Моя мета вже давно. Це ось цей аеродром. Вже дуже давно я намагаюся його взяти. О, в мене тут військові заводи вільні. Треба розширяти авіацію. Я все ще не можу нормально тримати перевагу в повітрі. Я навіть резину змушений купувати. Хоч, по ідеї, в мене багато ен пе зешок. Давайте, ну зайдіть сюди, ну, будь ласка. І є. Це прям, це прям дуже хорошо, що ми сюди зайшли. Так, ви сюди. Таким тепер складніше тут має бути літати. А в нас навпаки плюс аеродром. Так, тепер тут на півночі можна пройтись. Вплоть по цей острівець. І, до речі, у американців тут нема постачання. А. Але і нам тоді сюди нема сенсу заходити. Якщо в них там нема постачання, значить і нам далеко до вузла постачання йти найближчого. Так що ж, моя мета Сент-Бернс виходить. Вперед, спробуємо. Проривом. Тут вони ослаблені трохи. І хочеться вірити в підкріплення, те, що воно буде швидко підходити. О, тут ще можна зайти вперед. Чуть не забув. Ну, ні, чуть не пропустив. Правильніше буде сказати. Так, і давайте з вас трьох ось сюди. Так, ну, перша провінція є. Ну, ми йдемо вперед. Якось. Тут головне зайти в порт. Так я швидше сюди зайду. Та я швидше за них сюди зайшов. Окей, давайте хоча б по одній дивізії залишати. О, тут оточення хочу зробити, спробувати. Є. І лишилось тільки в порт зайти. Будь ласка. О, порт чистий. Ой. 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 Хтось в оточенні. Так вони підкріплення ні звідки не відправляють. О, прекрасно, все. Ось все, що тут на півночі легко тепер забрати. Це саме з Канадою я розібрався, вважайте. Так також мене цікаво, що тут на півдні. Мексика все ще тримається на диво. Прекрасно. І вони все ще тут тримаються. Та й нехай. Так, по-хорошому одразу в цей вузол постачання зайти. Ну, в цей порт. Це в ідеалі було б швидко це зробити. Вперед. Так, тут ми вже добиваємо. двадцять три дивізії сюди приєднали. Який жах. Нащо? Так, розширяємо ще сильніше виробництво авіації.
Ще більше алюмінія закуповую. Було б в кого. Ні, давайте так, на щастя, мені є в кого. А чому тепер Греція конвоями постачає мені? Все ж нормально було? Що з Стамбулом? Окей, байдуже. Так, ось що роблю. Роблю ось так, і зараз всі, хто тут були, звільняться і підуть, підуть сюди. Так, хортиця. Базове шасі середнього танку, далі йдемо. Так, ні. Я насправді зараз міг робити... Та ні. Я хотів сказати, міг робити велику помилку, але ні, все нормально. Мене підходить. Це конструкторське бюро, яке там пропонується, мені підходить. Так, вперед, мені треба сюди зайти. Ну і на цей островець. І по-хорошому зробити прорив в Бостон. Так, давайте тут перед проривом трохи вирівняюсь. Так, вперед, я готовий. Японська Греція капнула. Стоп. Що? Так ось так. Ті, хто тут. Що тут сталося? Ви хочете сказати, японська сфера супроцвітання воює з... з русньою. Ой, це, це важливо, це для нас важливо. Це хорошо, це дуже хорошо. Так, і з цього боку, по-хорошому, так само робити прорив в Бостон. Зараз зробимо. Все, я сподіваюся, ми пробіжимось зараз в Бостон. Ну, воно ось так виглядає зараз. Подивимось, вийде чи ні. Так є. Тут є бонуси для авіації якісь хороші? Ні. Для захисту, та давай молдовський. Щось там. Давайте Бостон, Бостон. Що я вивчив? А, на, тримай. Так, нас типу зупиняють. Але подивимось, наскільки довго вони не зможуть зупиняти. Хочете, що тут рівнина далі йде. Ну так, тут в них, в них вже з'являється постачання, в мене навпаки його нема. Тут навпаки помінялись місцями. Давайте, просто зайти в Бостон. Остання провінція. Та тут, тут добийте. Давай, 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 давай. Я в Бостоні. Є. Є. Хорошо, хорошо, дуже хорошо. Та тут чергові п'ять вісім зриваємо. Так що тепер США, як, які в нас з тобою співвідношення по втратам? В них один і три мільйона, в мене, в мене, об них шість, шістсот тисяч. В два рази. Так, а, а мене? Я ж не воюю зараз з Японією? Ні. Ні з Японією, не з ось цими не воюю. Так. Угу. Але при цьому чомусь вони тепер тут їх внесок не впишеться. Напевно, через те, що вони між собою воюють. І в мене тепер просто вісімдесят вісім відсотків. Але це не чесно, тут тепер якось неправильно пишеться мій внесок. Хоча давайте так, об'єктивно, мій внесок неймовірний. Я капнув Британію, я зараз капнув США. Що може бути важливе? Так, прорив на Нью-Йорк. Летіли. Цікаво, чи, чи впораємось? Так, я дико вибачаюсь, але встаньте всі швидко, підійдіть сюди, будь ласка. Хотілося б не потрапити ще в оточення тут по дорозі. Просто є таке бажання не потрапити в оточення. Але так, я в Провіденсі, але це, це штат Бостон, тому я не отримав додаткову перевагу. Вирівнюємось десь в деяких місцях. Я зараз в Нью-Йорк зайду. Ну, Це не те, щоб хорошо, це прекрасно. О, ой. Саме в Нью-Йорку мене й зупинили. Зараз подивимося, як мене зупинили. Ні, мене зупинили. Окей, молодці, молодці. Теоретично тут вже можна вирівнятись, хоча б якось по річці. Так, ой, там дальність, захист. Ой, слухайте, знаєте, про що задав авіація? Сюди. О, ми перевагу в повітрі тримаємо. Вау. Вау. Це прям вау. Якщо б ось цей аеродром взяти. Ой, як хорошо ми тут вирівнюємось. Ну, ні. Давайте без висадок куди сюди. Провідник зайти. Ой, все. Ой, хтось не зміг висадитись. Дуже, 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 дуже активно їх чавимо. Вичавлюємо. З моїх позицій. Це мої позиції. Змиріться. Змиріться. Це все належить мені. Все. Вони Нью-Йорк втратили. Ой. Так, що ж, що, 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 що. Більше авіації, хочеться бути впевненим. І ще можу більш пріоритет на флот поставити. Так. Можливо, я колись і флот хороший отримаю. Мене цікавить так, всюди цивільний нагляд, усюди поняшки. Мене, до речі, цікавить Індія, Китай. сто тринадцять тисяч, але в мене так багато китайців. сім мільйонів. сім мільйонів. Ми ще ось сюди не зайшли. До програми добровольців. Буде ще краще. Так, ну що ж. І спробуємо прорвити, пробитись з Філадельфії в Вашингтон. Спробуємо саме. І другу провінцію когось відправимо. Але <laughs> тут головне через річку пройтись. Так, тут продовжую вивчати танчики на якесь далеке майбутнє. Зараз другим, другою лінією буду їх відволікати. Ай, хорошо. Поїхали. Знову ж, двома лініями йдемо. Я в Філадельфії. Дякую. <laughs> Молдавський рубеж. Ну да, мені дуже важливі там укріплення вже ж. Що, Чорноморське укріплення? Покажіть мені. Молдавський рубеж. Так, до речі, я, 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 я. Та ні, нема сенсу жодних бонусів брати. Можна я подивлюсь на укріплення, які в мене є? Ну, ну слухайте, давайте так, вони б мені б дуже сильно допомогли. Б, могли б допомогти, але я і не дам їм підійти навіть до укріплень цих. Так, моя авіація. Ви вже не там літаєте, де треба. Літайте сюди. А чого? Є. Ой, хтось зараз втратить Вашингтон. Ой. Або не втратить. О, мене відбили. Якимось дивом. Саме якимось дивом відбили. І зупинили. Щось мені це нагадує, те, як ми зайшли під Нью-Йорк, і мене там прямо під Нью-Йорком і зупинили. А, Нова Англія. Блін. Не кажіть, що мені зараз якусь двадцять четвірку доведеться ось так робити. Якось ось так. Так, швидко всі сюди. Це наказ. Ага. Видалити вам наказ. Сюди. Сюди. І максимально агресивно. Бо не треба максимально агресивно, а просто спочатку встаньте. Але ви Вашингтон втратили. Нащо ви висаджуєтесь в мене, якщо ви самі втратили Вашингтон? Це ваша столиця.
Що тут сталося? Якого біса? Чому тут фронт посипався? Вони почали переорганізацію, судячи за все. І просто втратили цю провінцію і зробили мені оточення. Я не хочу втрачати шість дивізій, але одну дивізію я вже втратив. Коротше, одразу починаю створювати, але це тупо вони... Я ненавиджу боти. Вони, скоріш за все, навіть сюди не атакували, а просто там лишилась в мене пуста провінція. Так одразу повертаю собі Нову Англію. Ну да, в них там Бостон лишився тільки. Ой, вони тут самовбиваються, прекрасно. Це те, що мені треба. Ви в п'ятьох сюди. Краще здати Детройт, але врятувати п'ять дивізій. Є. Ой, я сам здав провінцію випадково. Саме випадково. Е... Я просто думав, що ми вже сюди майже зайшли, я одразу п'ять дивізій відступив назад в Детройт, щоб все ж таки втратити його. Давайте. Все, дякую. Ну тоді мені одна дивізія тільки потрібна, не шість. Одна. Ну добивайте їх тут. Сподіваюсь, в Нову Англію вони більше не будуть висаджуватись. І насправді так кажучи, зробити б ще б хоча б сто двадцять дивізій. Хоча б. Вона ще чекає, чекає ще великі війни. Так, нас є. Ой, дуже багато генералів. І фільдмар... фільдмаршал навіть вільний. Все прекрасно. Де вас тепер в Лос-Анджелесі? Ей, нічого собі в мене мінус по алюмінію став. Ну все, більше алюмінія, ніж я, я не куплю. А чому ти мені не постачаєш резину? Ти знущаєшся наді мною? Окей, давайте тоді зменшувати виробництво авіації, щоб ми тягнули чисто своїм виробництвом. Так чи інакше, в мене достатньо власного виробництва саме резини. Ну, давайте військові заводи, в свою чергу, поки що просто на піхотку, побільше піхотки назбираємо. Так, що ж. Є Пітсбург, вузол постачання, ось було б хорошо його взяти. Ну що за східне узбережжя, ну куди? Сюди? Ви двадцять чотири. Ой, знаєте що? Але ви не встигнете захистити. Хоча, вперед-вперед і когось навіть в Філадельфію дві дивізії. Далі з цієї двадцять четвірки. Ось так, щоб я не відволікався на захист портів. Я все, зупинили висадку. Ага. А в нас тут проблема. Чомусь в постачанні стала проблема. Через це нас вбивають. Окей, я захистився. Постачання пішло. Так, що ж, насправді так кажучи, я перевірив би вас. Вас двадцять чотири тридцятку точно не можна прибирати. Вас двадцять чотири я б також тут лишив. Є ось ця двадцять четвірка. Тридцятку ось тут я б також лишив, хоча б когось. І хоча б когось в Європі. Тобто, фактично, у нас є тільки ось ця двадцять четвірка вільна. Давай, тоді я трохи поміняю. Саме з цієї двадцять четвірки я проставлю захист. Ви йдіть в спільний фронт. Це важливіше. Чи це чи я через тебе випадково ставив, так через тебе? Ось так все. Ну, слухайте, ми як на одну серію дуже непогано зараз попробувались. Можна було б більше, або, але могли б і менше зробити, знаєте. Скоріш за все, моя зараз мета буде Пітсбург і Клівленд, щоб ось тут об'єднатись вже і стати якимось більш суцільним фронтом. Ну, не враховуючи цей північ. Про північ ми забуваємо взагалі назавжди. Ну що ж, якщо мої глядачі шукають ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас нема можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.